Привіт, дівчата і хлопці! В сьогоднішньому відео ми з вами розглянемо одношаровий одномісний намет китайського виробника Naturehike, який зветься Vik 1. Моє ставлення до китайських продуктів ви вже знаєте, я його повторювати тут не буду. Сьогодні зосередимось саме на цьому наметі. І спершу зауважте, наскільки він компактний. Це ще я його можу добряче стиснути, бо він вже трохи набрав повітря. Отже, в нас є один загальний мішечок для всього. Всерединці ми маємо мішечок для кілочків, наш намет, мішечок для каркасу з каркасом і три вітрові відтяжки. Все це разом важить кілограм 66 грамів, а вагу кожної окремої складової ви зараз бачите на екрані. З чого почнемо? Давайте розглянемо кілочки, зараз їх будемо встановлювати. Це не мої найулюбленіші кілочки V-подібні, це так звані Y-подібні, але вони стоять в мене на другому місці. В комплекті ми маємо 9 кілочків, і це саме та кількість, яка потрібна для повного встановлення цього намету. Оскільки це одношаровий намет, то в ньому зразу спальня прикріплена до тенту, і все, що ми робимо для початку, то кріпимо кути цього намету. Беремо 4 кілочки і кріпимо кожен кут. Тепер ставимо каркас. І тут зауважте, що знову ж таки китайці не лінуються і роблять кольорове кодування, щоб ви могли знати, яка частинка каркасу в який куточок вставляється. Але зроблено воно, я б сказав, не супер ідеальним чином, бо вони кодують кольором оці кінцевики каркасу. Не першу дугу, не першу секцію, як би було круто, а саме кінцевик. Помаранчева відтяжка, помаранчевий кінцевик. Вставляємо. З іншого боку робимо те саме, тільки в нас вже відтяжка і кінцевик будуть не помаранчевими, а сірими. Далі чіпляємо поперечну дугу. Тут зауважте, що фурнітура для чіпляння поперечної дуги точно така ж, як і фурнітура для чіпляння куточків намету. І оскільки намет не є широким, то нам можна все зробити, не обходячи його довкола. І далі чіпляємо фурнітуру решти спальні, і вона не є просто гачком. Це два гачки, обернені один до одного, і кріпимо ми їх наступним чином. Просуваємо і повертаємо. Не моє найулюбленіше кріплення, але в принципі воно в мене не спадало, воно доволі легко кріпиться, тому зараховуємо. Беремо ще два кілочки і ставимо їх на наші тамбури. І натяг тамбурів ми можемо регулювати з допомогою пластикової фурнітури, доволі класичної для такого типу наметів, і того ж самого шнурочка. На сам кінець, якщо нас очікує вітряна погода, ми можемо поставити вітрові відтяжки. У нас якраз лишається 3 кілочки, 3 вітрові відтяжки. Це просто шнурки метри, десь може метр 20 довжиною, може метр, з пластиковою фурнітурою, яка дозволяє легко регулювати довжину відтяжки. І знову ж таки, це класичний пластиковий зажим.
А чіпляємо їх ми за такі металеві елементи, що вставлені в каркас. Просто прив'язуємо і натягуємо. І що я вам точно скажу, що не лінуйтесь кожного разу, якщо ви будете чіпляти ці вітрові відтяжки, їх знімати. Тому що коли ви їх не знімете і будете пакувати каркас з вітровими відтяжками прикріпленими, то вам буде складніше і спакувати каркас, і що найгірше розпакувати його, бо ті відтяжки заплутаються в каркасі, і то буде такий певний хаос. Якщо ви будете розпаковувати десь ставити в дощ намет, то то відтермінує появу у вас сухого житла. Одна вітрова відтяжка в ногах і ще дві ми можемо поставити спереду. То просто знайте, я їх зараз ставити не буду. Тепер ще, поки ми назовні, поговоримо про тканини. Це в нас зовнішня тканина 15 ден'є нейлон, силікон просочення зовні, поліуретан зсередини і водостійкість 2000 мм. Вистачить з головою на ваші мандрівки точно. Дно в нас зроблено з нейлону 20 ден'є і водостійкість його вже 4000 мм. І загалом до цього намету в комплекті ще йде футпринт, але я вам його не показую, тому що він не є адекватним. Він зроблений з тканини Oxford 150D, і відповідно він супер важкий і супер об'ємний. І це часта помилка виробників ультралегких наметів – давати супер великий футпринт, супер такий товстий. Цьому немає сенсу. Футпринт має бути з тканини десь 20, максимум 40 ден'є. Вам його і так вистачить на роки, а носити з собою зайве не варто. Тому в випадку цього намету я раджу футпринт залишити собі як сувенір, як якусь підстилку під інші справи, а до намету прикупити або плівку полікро, або плівку третє скло, що одне й те саме, і користуватись ними. Ліземо, мабуть, всередину або пробуємо залізти і дивимося, що в нас є назовні. Оскільки цей намет одномісний, то само собою вхід у нас тільки один, інший тамбур у нас як зона зберігання використовується. І зауважте, що блискавка на наметі зроблена не центральною, а бічною. І тут ще нам впадає зразу в очі, що замість липучок нарешті виробник поставив магніти. Бігунки в нас на дверцятках два штуки і блискавка YKK номер 3. Вона легша за п'ятірку, само собою, і більш компактна, але вона частіше закусує тканину. І на це ще впливає той факт, що в нас в цьому клапані немає жодної, бодай напівжорсткої вставочки, яка б тримала його форму. Тому клапан час від часу в цю блискавку попадає, і це може нервувати. Другий бігунок дозволяє нам відкрити тамбур зверху і визирнути на вулицю, подивитись, що ж там відбувається, не відкриваючи наші двері. Ще один цікавий елемент, що мені подобається. Ми тут не маємо кріплення для того, щоб згорнути ці дверцятка і закріпити, але в кінці ми маємо гачок, і тим гачком ми елементарно ці дверцятка кріпимо або за відтяжку намету, або десь. Все, один маленький рух і все готово. І нам не треба займатися цим скручуванням дверцяток, цими всякими планками і гумками, які я терпіти не можу.
Дуже швидко і дуже просто. І знову ж таки відкріпити цю штуку, якщо постаратись, і дотягнутись можна зсередини намету, навіть не вилазячи з нього. Блискавка на дверцятах спальні у нас така ж, як і на наметі, YKK номер 3. Але бігунок чомусь тільки один. І то насправді неправильно, тому що, ну, уявіть собі, що я хочу просто щось покласти в намет або дістати з нього, а навколо купа мошкари. Я не можу взяти другий бігунок, тут відсунути і просто засунути руку. Я маю відкрити всі дверцятка, і що буде? Вся мошкара буде всередині. Ну і плюс, оскільки легкість відкривання цих дверцят залежить від рівності встановлення намету, то другий бігунок допоміг би в тих ситуаціях, коли намет встановлено десь нерівно. Бо так одним бігунком ви не зможете легко закрити однією рукою, вам треба буде притримувати дверцятка ці. А другий бігунок закривався просто зверху, і ця проблема була б вирішена. Тому недолік номер один цього намету – це відсутність другого бігунка на дверцятках самої спальні. По розмірах тамбура виробник пише, що цей тамбур має ширину 60 см, я наміряв 58 і то це вже до крайньої точки. Корисного простору само собою набагато менше, але, як бачите, поставити капці, якусь інтегровану систему можна буде взагалі без проблем. Тепер пробуємо залізти і спостерігаємо другий недолік цього намету, але вже архівеликий, як на мене. Це його габарити. По-перше, подивіться, що в нього залізти, я маю прям зігнутись ледь не вдвоє, так прям оп-оп. А тепер, коли я сиджу в цьому наметі, то я не можу навіть повністю випрямитись. Я вже торкаюсь головою стелі намету в найвищій його точці. І виробник каже, що висота цього намету, якщо не помиляюсь, десь 95 см. Я щось наміряв 88 в максимумі, але зважайте, що в нас тут вентиляційні вікна з жорсткими вставками, то навпроти них висота намету 80 см. Якщо я сяду тут, навпроти цього вентиляційного вікна, то місця зовсім мало. Тобто, якщо я сиджу в цьому наметі, отак я можу рухатись бодай трохи, скрючивши спину, а отак вже не можу, бо я вже буду битись головою в вентиляційні вікна. Але і це не найбільша проблема. Припустимо, що ми цей намет беремо суто, щоб спати, і сидіти в ньому не плануємо особливо. І тоді я зі своїм зростом 1,88 м, 87 не можу спати в цьому наметі. Просто не можу. Тому що довжина цього намету, увага, виробник каже 2,10, я наміряв рівно 2 метри, але суто по підлозі. Однак ці стінки в нас не йдуть вертикальними, тому навіть на рівні моєї голови ми вже маємо, ну, може, 1,90 м. Тобто я зі своїм зростом, лежачи без спальника, навіть вже впираюсь і там, і там. І це, зрозумійте, я ще не найвищий турист. Якщо взяти до уваги, що цей намет в нас одношаровий, а значить, що конденсат весь буде на внутрішньому шарі намету, і він буде зразу потрапляти на все, що буде торкатись цього внутрішнього шару, то радити цей намет я можу тільки туристам зі зростом до 170 см.
Не більше. Якщо ви спите в квілті або в супертонкому спальнику, і особливо там не рухаєтесь вночі, то нехай 175 см, але то вже стеля. Ну, інший випадок, коли вам байдуже, чи у вас мокрий квілт, тоді вже можете спати і з більшим зростом, але квілт у вас буде мокрий. І тут ми приходимо до наступного, як на мене, великого недоліку цього намету – це брак вентиляції. До речі, внутрішні дверцятка вам таки треба буде скрутити в відкритому положенні, закріпити з допомогою пластикового затискача і петельки. І як я цього не люблю, ви собі не уявляєте. Отже, в нас тут двері зроблені повністю з сітки, і тут у нас повністю сітка, і два вентиляційні вікна. Але намет у нас одношаровий, і той-то тамбур у нас не відкривається, він такий умовно тамбур-гараж для зберігання речей. Відповідно, весь конденсат, коли ми будемо спати, він буде в більшості конденсуватись навколо нашої голови, а це є всюду тканина. І все це буде стікати на вас. Виходить, що якийсь компактний рушник – це має бути ваш найкращий друг у випадку купівлі цього намету. І виробник взагалі має подумати, щоб до одношарових наметів давати такий рушник в комплекті, бо він вам знадобиться. Конденсату тут буде багато. І ладно конденсат. Ну, типу, береш одношаровий намет, знаєш, що він там буде. Але провітрювання замало. Дуже мало провітрювання. І тут мене дивує, чому виробник не зробив так само, як він зробив з двійкою, вік двійка, двомісним таким наметом. Бо він таки розділив оці торці, я вам спробую ззовні показати. І він зробив їх двошаровими, тобто в нього йде такий торець, але під ним ще один шар із сітки. І ми той торець з тканини відтягуємо, і виходить, що ми маємо сітку вже з чотирьох сторін і плюс два вентиляційні вікна. І то вже дуже круто. Так як є зараз в цьому наметі, це не є доброю реалізацією, і через це конденсату в наметі набагато більше. Йдемо далі. Ще заглянемо всерединку, бо ми тут маємо подивитись на те, що в наметі цьому в нас тільки одна кишенька. І вона звисає одразу на підлогу, тому функціонально її точно не назвеш. Це просто зробили для галочки. Насправді кишеньок тут потрібно більше. І ще нюанс з цим тамбуром. Оскільки, знову ж таки, намет одномісний, два входи нам тут точно не треба. Але щоб цей тамбур зробити бодай якимось функціональним, то виробник тут додав блискавку, знову ж таки, YKK номер 3, через яку ви можете потрапляти в цей тамбур. Але цей отвір невеликий, і насправді ви туди можете поставити хіба трек-палиці, кухню і ваші капці, якщо ви їх захочете переносити через намет в брудному стані. І все. Хоча насправді все те, що я щойно перелічив, може зберігатись і в цьому тамбурі. Тому виходить, що в нас цей тамбур особливої користі, в ідеалі немає. І в ідеалі було б кльово, якщо б виробник зробив так само, як зробив Sea to Summit в наметі Альто. Просто спальню б розширив на той трикутничок ще.
Тоді б ми мали купу додаткового простору в наметі і могли б зберігати речі в сухих умовах. Це було б набагато крутішим рішенням. По ширині намету в мене запитань немає. Як пише виробник 80 см, так 80 см є навіть не в розтягнутому місці, а десь по центрі намету. І тих 80 см нам вистачає, щоб спокійно розмістити широкий килимок і ще мати трохи запасу по боках. І ще одна бонусна функція цього намету – це можливість передній тамбур перетворити в щось на кшталт невеликого навісу. Це не буде той навіс, який захистить вашу спальню від намокання, якщо раптом піде дощ. Але в будь-якому випадку, от як зараз у мене сонце світить з того боку, я собі можу якийсь затінок додатковий створити. Тобто, якщо ви будете в цьому наметі десь спати біля моря чи тусуватись біля моря, то елементарний захист від сонця ви отримаєте. Що в результаті? Переваги цього намету. Він супер дешевий, коштує $135. Він достатньо якісний на ці кошти. Він супер швидко складається, він супер компактний і достатньо легкий. Кіло 66 грамів. Для такого намету це класний показник. Недоліки. Він надзвичайно малий зсередини. Максимум туриста 170 см, по висоті там теж є певні обмеження, це мені не подобається. Вентиляція в ньому не така крута, як в двомісній варіації цього намету. Тобто виробнику варто, знову ж таки, на торцях поміняти конструкцію, зробити її такою ж, як в двомісному наметі, і, що важливо, придумати якусь конструкцію, з допомогою якої цей тент можна буде, цей другий тамбур можна буде піднімати вище. Тобто точку кріплення відтяжки зробити не знизу тут, а десь зверху. І тоді можна буде з допомогою ще одного затискача пластикового регулювати оцей підйом тамбуру і, скажімо так, зміщувати цю тканину трошки вище. І саме підйом тамбуру провітрювання зробить також набагато крутішим. Також у нас всередині фактично немає нормальних кишень, у нас тільки одна якась петелька, і все треба вже розкладати, як там ви зумієте. Ну і плюс, замість такого напів гаража для спорядження, я б все ж таки волів би мати, нехай навіть зі збільшенням ваги, але розширення спальні, як в наметах Sea to Summit Alto одиничці, щоб мені дало набагато більше простору сухого для зберігання речей. Ще одна перевага цього намету, яку я маю зазначити, це те, що комплектація в нього крута, але футпринт все ж таки виробник має поміняти. Дякую, що подивилися це відео. Посилання на намет я лишу, як на одиничку, так і на двійку. Можливо, зразу розглядайте двійку, навіть якщо ви ходите наодинці, бо вона значно цікавіша, просторіша і має кращу вентиляцію. На цьому, друзі, все.